Ви хорошо сказали по поводу досвіду Польщі. Це чудово. От Польща – це, напевно, реформа житлово-комунального господарства Польщі в багатьох напрямках, в теплокомуненерго, в водоканалах, в житловому фонді. Вона проходила дуже і дуже показово для України. Територіальна кількість споживачів і так далі, стан того житлового фонду. Але проблема одна. Польща не вирішувала всі проблеми за рахунок споживача. А обсяг іноземних інвестицій, капіталовкладень, наприклад, зі сторони там Світового банку, Європейського банку реконструкції розвитку, Європейського інвестиційного банку складав, наскільки я пам'ятаю, 160 мільярдів євро. Тобто споживач, да, мав підвищені тарифи, але паралельно з цим, знову ж повертаємось до досвіду Великобританії, об'єднання і зменшення витрат на один метр кубічний послуги. Тобто, залучаючи величезні суми, водоканали зменшували втрати, і за рахунок цього сама послуга, по-перше, швидко модернізувалась. Да? Модернізувався житловий фонд. А у нас навіть ви, якщо ви повністю модернізуєте за 16 мільярдів, я підкреслю, 16 мільярдів, от ми модернізуємо Київ. Вода доходить до входу, ну, 12, да, 12, вода до 11, вода доходить до входу в житловий будинок, а далі все.
Ні, я не казав 16, я казав 11. 11.
Та ж сама ржавчина і все інше.
Олеже, у вас дуже такі ємні питання. Я ще не відповів на перше.
Да.
Досвід Польщі також треба брати до уваги, і це вже наступний крок.
Угу.
Зараз ми маємо вирішити домашнє завдання. Ми зараз маємо вирішити питання, як забезпечити поточні витрати водоканалів, тому що міжнародні фінансові організації, вони готові вкладати в нашу систему водопровідно-каналізаційної галузі, там, теплової галузі, таке інше. А вони кажуть, зробіть домашнє завдання, покрийте поточні витрати. Модернізація вже наступним кроком. Інвестиційна програма, про яку я казав, 30% – це майбутнє. Зараз, звісно, ми не можемо дозволити, а тим паче під час війни. Але базові витрати під ретельною перевіркою державного органу треба вирішити і має вирішити суспільство. А суспільство – це ми з вами, це і споживачі, це і державні органи, це і законодавці, це і громадські організації, врешті-решт. Всі мають розуміти, що витрати водоканалів, вони об'єктивні, вони перевіряються купою структурних підрозділів державних органів, самими державними органами і силовими органами. Всі перевіряють і всі точно знають, що якщо є відповідне порушення, буде санкція. І це точно. І тому ми маємо вирішити питання, суспільство має вирішити питання, тому що Треба розуміти, у нас, хоча я завжди кажу, два джерела фінансування: або тариф, або бюджет. Неважливо, який бюджет, місцевий, державний, неважливо. Бюджет. Але врешті-решт сплачує споживач зі свого гаманця. Тому що він або через тариф сплачує за нашу послугу, або через податки до бюджету і компенсує витрати водоканалів. Тому суспільство має сказати, якщо ми не можемо підняти тариф в зв'язку з обставинами, які на сьогоднішній день є, відповідно, суспільство має сказати, тоді передбачаємо в бюджеті країни, міста, це не принципово, але інших джерел їх немає.
Да, да, да. Немає, да, да.
І зараз, навіть якщо ми беремо кредити за кордоном, їх треба повертати або з тарифу, або з бюджету. Як, в принципі, декілька вже прикладів і фінансування Світовим банком проекту реконструкції міської інфраструктури 1, 2, і ЄБРР, французи надавали. Тобто є кредитні кошти, які залучалися до модернізації водоканалів, але врешті-решт все одно сплачували повертали гроші через тариф. І це є нормально. Тобто кожний проект розглядається через призму ефективності. Якщо проект призводить до економії електричної енергії, це зменшує навантаження на тариф.
Витрати, звичайно, да, собівартість, да.
Якщо заміна мереж, це безумовно зменшення втрат водоканалів в мережі. Але я хочу сказати, що в будь-якому випадку це доволі великі гроші треба вкласти для того, щоб зразу відчути такий ефект. Це на багато років.
Це те, що я буквально так що говорив, да, да, да.
А нашим наступним кроком маємо все-таки вирішити і змінити тарифоутворення, тому що воно застаріле. І це от повертаючись до першого вашого питання, а що робити? І до війни ми рухались шляхом, навіть НКРКП в 2017 році приймали відповідні постанови щодо впровадження стимулюючого тарифоутворення. І це всі мережеві компанії, майже всі Європи, не всюди було застосовано, але більшість країн прийняли саме стимулююче тарифоутворення, коли затверджується норма прибутку і довготривала на 3, на 5 років різне.
Угу. На 3 роки, на 3 роки, на 5 років, да.
І приймається довготривала інвестиційна програма, і в результаті, коли ти досягаєш певних критеріїв досягнення результатів, в тебе зростає норма прибутку, тому що через амортизацію фінансується.
Да. Програма. Через впровадження енергоефективних заходів за рахунок на протязі 3 років Ці зменшуються витрати, збільшується прибуток, капіталовкладення, і зовсім міняється ситуація.
Конечно.
Я от вас, от це я про стимулююче тарифоутворення говорив, та ну, останні декілька років. Тому я вивчав це питання і в Німеччині, знаю, що воно є і в багатьох країнах навіть Південної Америки. Там також впроваджене стимулююче тарифоутворення. Та ж Велика Британія також тарифи.
Ну, практично всі розвинуті країни застосовували і правильно роблять.
І... Да.
І, чесно кажучи, ми інакше не зможемо пройти. Може, знову ж таки, питання не з сьогоднішнього дня, враховуючи те, що війна, але перемога буде, і ми маємо чітко сформулювати правила роботи ринку водопровідно-каналізаційної галузі. І ми вже багато років кажемо про стратегію розвитку, і вона має бути розроблена і затверджена. Крім того, саме в умовах обмежених ресурсів стратегія має відповідати на питання, де саме, яким чином застосовувати ці саме обмежені ресурси, напрямок використання грошей. Це буде правильно. І тому я бачу певне завдання на певний час, і ми маємо вирішувати ці питання, складні питання.